Цей тиждень на Хмельниччині буде по-літньому теплим, а в окремі дні навіть спекотним. У вівторок, третього червня, нічна температура буде в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів вище нуля. Вже вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти градусів. В Кам'янці-Подільському спекотніше – до плюс двадцяти восьми градусів. У другій половині дня очікуються короткочасні дощі місцями з грозами. Без опадів у середу четвертого червня денна температура повітря буде в межах двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс чотирнадцять градусів. Впродовж доби збережеться хмарна з проясненням погода. У четвер, п'ятого червня, стане спекотніше. Вночі температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у плюс тридцять один градус. Впродовж доби невелика хмарність та без опадів. У п'ятницю, шостого червня, дощові хмари прийдуть із заходу і нерівномірно зачеплять Хмельниччину. Зранку дощ почнеться у Шепетівці та Полонному, а ввечері очікується на решті території області. Температура повітря вночі буде в межах шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла, вдень термометри коливатимуться від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище нуля. У суботу, сьомого червня, температура повітря вночі буде в межах вісімнадцяти градусів тепла, а вже вдень прогріється до плюс двадцяти дев'яти градусів. Впродовж доби переважатиме суха погода. У неділю восьмого червня очікується хмарна без опадів погода впродовж доби. Вночі термометри покажуть шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, а вдень температурні показники будуть в межах плюс двадцять п'ять – плюс двадцять сім градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.